Великий зручний будинок звели на Хмельниччині для сім'ї з 10 дітьми, які, рятуючись від війни, виїхали з Запорізької області. 500 тисяч євро надав уряд Словенії, 4 мільйони гривень – місцева громада. Хмельниччина увійшла до пілотних областей, де реалізують проєкт фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства», за якою для великих прийомних родин, які втратили домівки через війну, будують зручні теплі будинки.
Ну, я таку завжди хотів, я все тут сам розставляв. Шафа, книжкова поличка і стіл.
Дев'ятирічний Дамір у захваті від своєї нової кімнати. Хлопчик з батьками та ще дев'ятьма братами та сестрами стали новими мешканцями Меджибізької громади. Там великій родині практично за півроку побудували новий великий дім. Через ворожі обстріли сім'я змушена була покинути рідну Запорізьку область. І перш ніж оселитися у селі Ставниця, перший прихисток знайшла на Тернопільщині, але там геть не було умов для проживання з дітьми.
У нас взагалі не було умов ні води, ні нормального як столової, щоб ми де готували їжу. Ми на маленькі плиточки готували собі їжу і спали в сирих кімнатах, де було прям мох, гриби.
Тепер у будинку сімейного типу є укриття, 5 житлових кімнат, велика вітальня, пральня та кухня.
Головне, що є у нас великий круглий стіл, в якому можемо зібратися і якби і відпочивати, і обідати, і щось спілкуватися, і грати в ігри.
Сучасну домівку для родини збудували у Меджибізькій громаді за підтримки Словенії, яка надала грант на понад 19 мільйонів гривень.
Цей будинок був споруджений за підтримки людей зі Словенії. Дві третини цього дому – це грошова допомога від звичайних людей. Решту надав уряд.
Підрядною організацією для реалізації проєкту були словенські будівельники. До фінансування долучилася і Меджибізька громада, виділивши 4 мільйони гривень.
Продовжуємо закуповувати за кошти державного бюджету будинки дитячих будинків сімейного типу. Планувалось 5, але за перерозподілом субвенцій буде можливість закупити 6 таких будинків.
Уряд Словенії планує ще звести будинки для двох великих сімей. Хмельниччина – одна з областей, де реалізують проєкт Фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Це ініціатива, яка підтримує будівництво житла для великих прийомних родин, які через війну втратили домівки. Людмила Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.